Ну що, привіт! Продовжую свої прямі трансляції. Знову з свого кабінету. Я вже вийшла на роботу і хочу з вами трішки поділитися своїми такими, знаєте, інсайтами, які зі мною за цей тиждень період сталися. Трішки зачекаю, хтось приєднається або хто буде в записі слухати. Всім привіт! З вами Тетяна, представник компанії Прове. Всі, може, читали, ви бачили, що ми з Матвійком попали в лікарню, була у нас дуже висока температура, відповідно, яка не збивалася. Як нам лікар пояснив, що це була така організм не звикший до температури, така в нього була реакція. Відповідно, я була в шоковому стані, дуже спереживалася, бо це якраз була неділя. Визвали ми швидку, нас, відповідно, забрали. Я взяла тільки в руки свій телефон, все необхідне для Матвійчика, навіть для себе нічого не взяла. У мене був шок-стан. Ну і взяла свої, відповідно, вітаміни, контроль стресу. У мене руки, ноги тремтіли, серце завмирало. Відповідно, Матвійко ніколи не був в лікарні. І так само я. Я єдиний раз була в лікарні, коли мене поклали на кесарів розтин народити, відповідно, Матвійчика. Це була завжди радість, а це ми в такому були, знов повторюсь, в шоковому стані. І знаєте, дійсно була висока температура неділя, понеділок. Я не працювала, відповідно, на моїх остальних роботах в мене погодинна оплата. Тобто заробіток на моїх роботах трьох зупинився. І коли, знаєте, вже Матвійку стало краще, став він їсти, просити їсти, бігати по палаті, гратися машинками. Я була пила тільки, дівчата мене в палаті вгощали кавою, і я пила контроль стресу, тобто, щоб бути в адекватному стані, бо я розумію, що це є мій син і є відповідальність, він є маленький на мені. Дійсно, це БАД, дійсно таки, знаєте, не робить стан сонливості, а стан дійсно адекватної поведінки, що ти розумієш, що ти краще дитині своїй не бажаєш, а тільки на краще. 2-3 дня покапають нас, здамо аналіз і поїдемо додому. Так, звичайно, воно сталося. І до чого я цю розмову веду? Ну, відповідно, на моїх роботах ніхто нічого не оплачує, відповідно, йшла погодинна оплата. Після того, як я вийду на роботу, почнуться мої заробітки. Цих 3 дня я в телефон не заходила, я не робила жодних замовлень, не виставляла ні сторісів, нічого, тобто мені було не до того. Я дуже переживала за Матвійка, телефон брала в руки тоді, коли телефонувала дідові, що в нас все добре, нас покапали, був медогляд, ми здали аналізи і так далі. А коли йому стало вже легше, мама ожила, вже навіть трішки поїла, він з апетитом поїв, але лікар каже, давайте ще з вас трішки потримаємо 2 дня і каже, випишемо вас в четвер додому, щоб вже адаптувати той стан.
І знаєте, я заходжу в структуру, заходжу в свій інтернет-магазин Прове, а він працює. Дівчата далі реєстрували, далі робили замовлення, далі закохували в продукцію Прове, бо дійсно продукція Прове закохує всіх і всюди своєю якістю. І знаєте, такий інсайт, що дійсно цей бізнес, який круто строїти, круто віддавати себе сюди, бо він працює, чи ти працюєш, чи без тебе команда працює. Дуже-дуже дівчонкам дякую, бо дійсно всі так переживали, дзвонили, але вони працювали. Я навіть одне зробила замовлення, це, напевно, вже було чи середа, четвер, або в четвер нас виписали, в середу, зробила замовлення. Єдине. І все. А все остальне дівчонки самі собі працювали. Тому, дівчонки, всім рекомендую бізнес MLM, а особливо бізнес Прове. Бо це такий, знаєте, бізнес, який може будувати кожен з нас. Незалежно де ви, чи вдома, чи на роботі, чи, не дай Бог, в лікарні, чи десь за кордоном, чи на відпочинку. Бізнес працює далі. Зрозумійте, це дуже великий бізнес без жодних капіталовкладень. Єдине капіталовкладення, яке я зробила, це, звичайно, Наталочко, це стартер. Я замовила стартер собі з пробничками, як я завжди люблю говорити, міні. Привіт-привіт, міні мій магазин. Навіть сьогодні йшла в центр віддавати замовлення. Дівчинка зразу мене запитала, чи є у вас з собою стартер. Кажу, звичайно, так. Ми відкрили цю папочку, і вона замовила 15 аромат Cherry. Така в нас є рекламочка. 15-50 мл. За 2 хвилини ми підібрали цей аромат. Оце єдине капіталовкладення в бізнес. Ви зрозумієте, який це масштаб, міжнародний бізнес, який дійсно працює без вас. Головне, що я тут роблю? Розповідаю про продукт, розповідаю про бізнес, користуюсь цим продуктом і цей продукт рекомендую, який протестувала на собі. І все. Тобто не треба тут вкладати мільйон, а лише своє бажання і свій, звичайно, час. Ознайомлювати, закохувати в продукцію Прове. Чесно, мені так цей інсайт прийшов в четвер. Реально, я була без телефону, просто відповідала на дзвінки і все. А бізнес працює. Ви зрозумієте, як це круто, коли ти маєш такий крутий бізнес і без єдиного капіталовкладення. Це оце папка, яка вже мені оправдалась 10 разів. Ну і відповідно маємо ще ми на всю, бо продукції в нас море, і парфуми, і миючі засоби, і БАДи, Оцей каталог. І все. Тому, дівчонки, дійсно запрошую в команду Прове, в бізнес Прове. Дійсно, тут все легко. Головне користуватись, головне розповідати і головне цим ароматом чи ароматами навіть пахніть. От навіть сьогодні зайшла я в бухгалтерію, повідомила, що я вже вийшла на роботу. Прийшла, сіла, розповідаю, що були з Матвійчиком в лікарні, тралі-валі. Вона каже: "Ну, ви і пахнете". Реально, навіть оце ми були в четвер вже вдома, і я заскучила за цією косметикою, відповідно, була всі ці дні без макіяжу. Зробила макіяж, дійсно, макіяж оживляє, навіть таку посмішку надає, і дійсно таке, знаєте, хочеться далі творити, творити, працювати, працювати, розповідати і закохувати в бренд Прове. Або навіть, як я казала, що тільки пила каву в палаті і наші БАДи, щоб дійсно бути в адекватній свідомості, бо розумієш, що за дитину ти відповідальність. Тому, дівчонки, дійсно рекомендую спробувати цей бізнес MLM, не боятися, бо він працює, працює і ще раз працює. 37 країн світу в цій компанії Провеспі. І це тільки початок. Отака була моя невеличкий мій прямий ефір. Хотіла дійсно поділитися таким своїм інсайтом, бо я дійсно в MLM компанії більше 10 років, а от сьогодні, не сьогодні, а в четвер, коли я вийшла з лікарні, тільки зрозуміла, який дійсно крутий цей міжнародний бізнес MLM, а особливо компанія Прове. Нарахування були, я всі подарунки позакривала, дівчата працювали, так само заробляли, так само робили замовлення. У нас дуже класна, крута доставка на Нову пошту, на Укрпошту, тобто дуже зручно. Просто, дівчонки, дякую. Просто зрозумійте, не бійтесь оцього бізнесу MLM. Ви дійсно тут будете розвиватись, ви дійсно тут будете користуватись класною продукцією Прове, ви будете бачити від цієї продукції ефект просто вау. Вас всі будуть запитувати, чим ти користуєшся, що ти приймаєш, і розповідай про цей бізнес, бо цей бізнес дійсно є легкий, головне користування, головне не шкодувати оцієї інформації і всім і всюди розповідати про той чи інший продукт. Наприклад, я дуже полюбляю парфуми, декоративну косметику, миючі засоби. Навіть вдома прийшла з лікарні, все перемила, бо стільки було у мене енергії, а бізнес працює. Отака невеличка буде. Тонечка, привіт-привіт. Прямий ефір. Дійсно, не бійтесь сіткового бізнесу, не бійтесь, бо дійсно, коли в сітковому бізнесі, особливо в Прове, є продукт, з ним є легко працювати, бо це парфуми, які закохують всіх і всі. От сьогодні, скажу, зайшла у магазин Лемарк, залишала замовлення і вже зробили замовлення. Зайшла у бухгалтерію віддати лікарняний лист і вже зробили замовлення, бо каже, ти зайшла в кабінет, а він весь пахніє тобою. Тому, дівчонки, приєднуйтесь в компанію Прове. Ой, дякую, дякую. Привіт, Тонечка. Тонечка, як в тебе справи?
Бо я вже трошки ожила. Матвійко, звичайно, йшов зі слізами в садочок. Казав, дід дуже сильно плакав, а я аж біла. Я зробила макіяж, я зробила прическу, я напарфумилась парфумом своїм улюбленим, сьогодні 85-й, такий солодкуватий. І життя продовжується. Ну, і, звичайно, я зараз, щоб трошки нормалізувати сон, щоб трошки нормалізувати свою нервову систему, знову приймаю контроль стрес. Слава Богу, контроль стресу. Ви розумієте, в мене був стрес, тому трошки поп'ю його. Зараз п'ю тільки на ніч, щоб сон не нормалізував, знов стала прокидатись нічкою, то дійсно просто просинаєтесь, чижик-пижик, зробила на сьогодні зарядку, випила свій колаген і в роботу. Всім гарного, мирного дня. Дівчонки, дякую, що були зі мною на ефірі і лайкали. Привіт-привіт.